Доброго дня! Сьогодні із нами на зв'язок виходить Катерина Кушнір, начальниця відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради. Вітаю!
Доброго дня!
Чим живе культура сьогодні? По яким напрямкам ведеться робота?
Культура нашої Визирської громади, вона не зупиняється ні на хвилину. Це щоденний такий бурхливий процес, навіть незважаючи на те, що за другий рік повномасштабного вторгнення ми вже трішки так знесилилися, емоційно виснажені, тому що ти не розумієш, що буде завтра, в тебе немає впевненості у завтрашньому дні, але є впевненість у нашій роботі. І, звичайно, 23-й рік ми почали святково, це була коляда, наші заклади культури колядували, збирали гроші, знову ж таки, на підтримку Збройних сил України. Так, це не були великі суми, ми розуміли це прекрасно, але невеличкий внесочок від культури, він був. І я вважаю, що це дуже класно, тому що працівники культури, вони саме ось ці такі різдвяні свята, вони провели, організували на максимум. Стосовно дат, які в нас там заплановані були ще до початку повномасштабного вторгнення, на превеликий жаль, більшу частину з цих дат ми не зможемо відсвяткувати, тому що є певні обмеження не лише військового часу, так, тому що ми розуміємо, що вже зона бойових дій активних, вона трішки далі від нас, але певні дати щось ми зможемо провести, щось не зможемо, тому що у нас є і постанова Кабміну, яка регламентує нашу фінансову діяльність, тому що ми всі розуміємо, що на проведення будь-якого заходу нам потрібні кошти. Навіть придбати ті ж самі квіти для покладання – це кошти. Якщо раніше такі незначні витрати проводилися за рахунок бюджету сільської ради, то сьогодні це все проводиться власними силами і, напевно, це добре, з одного боку, тому що ми розуміємо важливість таких подій. Одні з останніх подій – це визволення сіл нашої громади від німецько-фашистських загарбників. Це дійсно такі історичні події. Так? Ті, хто цікавиться історією рідного краю, вони пам'ятають, що визволення нашої частини, наших територій почалися з форсування Тилігульського лиману, що наші війська йшли в бік Одеси звільняти Одесу, так, тому що історично Одесу звільнили 10 квітня, наші села звільняли в період з 3 по 5-6 квітня. Тобто Калинівка була звільнена сама перша, останньою була звільнена Визирка, Визирка була звільнена 5 квітня.
Але ж ми розуміємо, що офіційно звільнення так, але ще тривали певні дії бойові. Власне, на території всієї громади були проведені покладання квітів, тому що, наприклад, в Калинівці біля Тилігульського лимана на березі встановлено знак, що там були бойові дії, що через лиман йшли вже війська виборювати далі наші території. У Визирці, наприклад, Братська могила, там на території знаходився медичний госпіталь, і там дійсно були загиблі, і поховання, напевно, були. На території Першотравнево-Старостинського округу у Зорі Труда там поховані льотчики, які вели бій в небі під час Другої світової війни. Тобто ми розуміємо, що ці дати вони не повинні втрачатися, тому що, на превеликий жаль, саме учасників тих подій, їх вже дуже і дуже мало, вже, напевно, й однієї руки вистачить, аби всіх перерахувати. Але є і ось ці нові дати, які ми не маємо ніякого права забувати і не згадувати, тому що наша громада втратила захисників, і це дійсно молоді хлопці, це той цвіт нації, це наше майбутнє, яке у нас забрали. Але, звичайно, є певні дати, так, такі певні події в нашій громаді, які б не хотілося забувати, тому що ми живемо, ми повинні продовжувати жити. А зараз, наприклад, я знаю, що буде проведено в цьому році, це обговорювалося на обласній нараді, фестиваль духових оркестрів «Срібні сурми», але, враховуючи ситуацію, він буде, скоріш за все, в онлайні, це буде такий живий онлайн. І, звичайно, громада наша готується вже. Ми розуміємо, і це є статистика наших заходів, ми розуміємо, що у нас глядач відходить. Це об'єктивно зрозуміло, тому що у нас навіть в культурі є дівчата, так, учасники самодіяльності, в яких рідні знаходяться на фронті, на передовій, і їм явно не до того, аби йти співати. Ми це все розуміємо. Я розумію і людей, які не приходять, тому що не до свята, не на часі їм. Але в той самий час ми не можемо простоювати, тому що в цьому наша українська культура. Не вперше вже це говорю, коли нам добре, ми співаємо, коли нам весело, ми співаємо, коли нам погано, ми співаємо. Це журливі пісні, але ми співаємо. І, власне, ми розуміємо так, що в нас є відток глядача, оцих відвідувачів закладів культури, тому зараз наші заклади культури проводять, не всі, але проводять низку таких майстер-класів, наприклад, до Великодня. Деякі заклади культури співпрацюють з закладами освіти, тобто роблять це спільно, це проводять на базі бібліотек, де є можливість. Тобто для мене найголовніше те, що наша культура працює, і це демонстрація того, що наша культура, вона є універсальною. Ми сьогодні можемо вчити нові партії пісень, а завтра ми проводимо майстер-клас по плетінню, наприклад, патріотичних браслетів.
Тобто сьогодні краще питати, як виживає культура, або є і добрі новини. У важкий час радують діти, Молоде покоління, які із різноманітних закладів обласного та державного рівня привозять у громаду нагороди. Розкажіть, будь ласка, про це.
Власне, культура наша, вона бере участь де тільки можливо, де тільки можливо безкоштовно і де тільки можливо за кошти, тому що більша кількість заходів – це заходи, які проводяться за внески від учасників цього заходу, благодійні внески. І ми реально намагаємося брати участь там, де ми можемо це потягнути. У мистецькій школі Визирської громади здобутків вже дуже багато, тому що завдяки роботі директора з вихователями, з викладачами мистецької школи діти максимально беруть участь у певних таких ось конкурсах і міжнародних, і всеукраїнських, і обласних, і привозять перші місця, і гран-прі. Тобто це говорить про те, що в нас викладачі мають дійсно високий такий рівень. Вони навчають дітей грамотно і на високому рівні, що теж найголовніше, тому що якщо це міжнародний конкурс, то ми ж розуміємо, що там учасників не один і не два. І якщо дитина здобуває там перше місце, це говорить про те, що, напевно, серед усієї міжнародної спільноти, яка бере в цьому участь, що ми найкращі. Тобто це наш щабель, який ми не повинні опускатися вниз. А стосовно саме закладів культури, то в нас і заклади культури беруть активну участь у конкурсах. Ось, наприклад, нещодавно зразковий хореографічний колектив «Орхідея» Визирського будинку культури. Він брав участь в Одесі в конкурсі і привіз перші місця. І це не вперше «Орхідея» бере участь і привозить призові місця. Власне, як і весь Визирський будинок культури, тому що всі колективи, які мають звання, вони реально часто беруть участь, вони здобувають ось ці переможні місця, але я думаю, що це не фінал їхній, тому що їм є завжди куди рости. Вони самі для себе ставлять ось ці межі, до яких вони йдуть, які вони здобувають і знову йдуть кудись далі. У нас трішки гірша ситуація в Першотравневому будинку культури, на превеликий жаль, тому що там є певні такі кадрові проблеми. Я не боюсь, наприклад, про це відкрито говорити, тому що Україна зараз в період війни, вона відчуває дуже великий кадровий голод. І культура цьому не виняток, тому що дуже багато закладів культури взагалі на простої або не працюють. І це знову ж таки стало відомо навіть по нашим обласним результатам, які в нас були озвучені на нараді. І я розумію, що по рівню інших закладів культури ми впевнено тримаємо цей стрій свій. Так, у нас є кадровий голод, але там працівники будинку культури, вони тягнуть на собі те, що вони можуть витягнути.
І також привозять і здобувають і вокалісти. Зараз вже, я сподіваюся, хореографія підтягнеться, також призові місця, що теж дуже класно, не дивлячись навіть на те, що у нас, наприклад, наші два оркестри, що в одному оркестрі, що в іншому оркестрі, у нас хлопці в Збройних силах України. Тобто ми розуміємо, що сильні наші духовики, вони зараз боронять державу. Тому я вважаю, що у нас взагалі вся культура, вона сильна, вона ставить собі межі і вона ставить найголовніше, не дивлячись на те, як важко зараз нам існувати, а це об'єктивно важко. Ми рухаємося вперед, ми намагаємося ось тримати таку позитивну ноту, хоча це дуже важко, і впевнено рухатися і до нашої перемоги.
Катерина, розкажіть, будь ласка, про шанування пам'яті загиблих. Знаю, що і книга готується, і організуються світлини пам'яті. Про це, будь ласка.
Власне, стосовно меморіалізації наших героїв, вже, скажімо так, є перша ластівка, це у Визирці, у сільській раді. Розуміння того, що ти туди додаєш когось і ти цю людину знаєш, ти наче проживаєш від початку ось цієї новини про те, що його вже немає, до моменту, що він уже залишається історією. Це насправді дуже важко. Стосовно меморіалізації подальшої, зараз ми продумаємо, скажімо так, механізм, як буде виглядати ця книга, що там буде знаходитися, тому що окрім світлин повинно бути ще щось. І я думаю, що після перемоги ми обов'язково видамо ось такі книги наших героїв, про наших героїв. Вони будуть у шкільних бібліотеках, вони будуть у наших публічних бібліотеках. І, звичайно, у кожному старостаті з'явиться стенд із нашими героями. І я дуже сподіваюся, що буде реалізовано проект, який ми подавали на Український культурний фонд. На жаль, ми не пройшли, а так буває. Але проект цікавий, він також направлений на меморіалізацію взагалі українського народу у боротьбі за незалежність. Називається він «І мертвим, і живим, і ненародженим». В цих трьох словах є весь сенс нашої України, починаючи з 2014 року. Я думаю, що ми його реалізуємо, але ж знову-таки він фінансово затратний і на це потрібні кошти. Тому я маю таку надію, що після перемоги ми обов'язково увіковічнимо пам'ять про наших героїв, пам'ять про взагалі український народ у цій війні.
Ну і традиційно про творчі плани. Сьогодні це питання і про рух уперед, і Безумовно, про надію.
Взагалі наша культура, вона така, вона будує собі плани на рік, на два вперед. Тобто зараз у нас весна, але ми вже думаємо про те, як святкувати Новий рік. Але насправді зараз найголовніше, напевно, до чого ми ще думаємо, як це все представити, це День вишиванки. День вишиванки у нас у травні, він вже дуже скоро. А ще у нас є День сім'ї та День матері. Заклади культури також будуть проводити якісь тематичні майстер-класи. Тобто моя мета, аби діти змогли прийти до закладу культури і, можливо, щось виготовити для своєї мами, буде приємно, так? Головне те, що заклад культури, ну, знову ж таки, я трішки відхилюся від теми, але заклад культури є мультифункціональним простором. Тому ми готуємо там таку невеличку низку майстер-класів до Дня матері та Дня сім'ї у деяких закладах культури. Повністю всі заклади культури будуть готуватися до Дня вишиванки. Це буде в онлайні, тому що немає змоги вийти вживу, ні технічної, ні там, можливо, навіть частково людської, тому що ми розуміємо, це травень, але все може змінитися. Оркестри готуються до срібних сурм, тому що це в будь-якому випадку, це будуть, дай Бог, аби була гарна погода, це буде онлайн на дворі, цей живий онлайн, що я казала, обласний, він буде на дворі, і я думаю, що на ці виступи, на презентацію наших оркестрів ми, звичайно, будемо запрошувати місцевих мешканців, аби це все мало такий трішки розважальний характер, так? Тобто любителі духової музики могли прийти, насолодитися виступами. Ось, а там далі у нас вже йде День захисту дітей. Я думаю, що цього року ми щось організуємо для наших дітей, тому що минулого року це було важко. Цього року хочемо віддати данину тому дитинству, яке хтось не прожив, когось відібрали. Я не хочу робити там ні інсталяцій, я не хочу робити якихось перформансів. Головне для дитини – дитинство і веселощі. І я розумію, що деяким буде це, можливо, важко, але хочеться, як мені казали мої друзі військові, аби життя тривало. І як співається в одній пісні, а ви живіть там як колись. І хочеться саме цього. Тому що реально за ці роки, ну, взагалі війни і за повномасштабне вторгнення з минулого року, коли ти не знав, що робити, ну, об'єктивно, це вже правда, ми всі виснажені. Ми виснажені до того стану, що ти вже, там, можливо, не хочеш щось вже робити, немає творчості, а це взагалі для культурних працівників це дуже важливо. Весна не знає, що війна іде, так? Тому я сподіваюся, що весна в нас розквітне, пробудить щось нове, щось більш творче, більш цікаве. Звичайно, хочеться, аби люди розуміли, що це наше життя.
Дякую. Живемо з надією. Катерина Кушнір сьогодні була з нами на зв'язку, начальниця відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради. На все добре і до зустрічі.